Вітаю, інформаційний ранок на Суспільному триває. Ми продовжимо говорити про головні теми на цю мить. Міністри оборони Росії Сергій Шойгу та Білорусі Віктор Хренін підписали документи про розміщення російської нестратегічної ядерної зброї на території Білорусі. Про це 25 травня повідомило Міністерство оборони Республіки Білорусь. Відомо, що міністри зустрілися у Мінську і обговорили військово-політичну обстановку та питання військово-технічного співробітництва. Ми продовжимо говорити далі на цю тему. З нами на зв'язку генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках Микола Маломуж. Пане Миколо, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Миколо, ось ще 25 березня Путін обмовився, ніби між іншим, що Росія розмістить у Білорусі тактичну ядерну зброю, аргументувавши це наміром Британії поставити Україні танкові постріли зі збідненим ураном. Вчора міністри оборони цих двох країн підписали документи. Розуміємо, що зустріч Шойгу і Хреніна не мали якогось особливого сенсу, бо вже давно це було узгоджено між Путіним і Лукашенко. Давайте поговоримо, навіщо Путін і Лукашенко затіяли цю гру? Це просто гра на нервах, чи все-таки у них є якісь певні цілі?
Ну, в першу чергу, у Путіна немає інших аргументів, як протистояти і Україні в першу чергу війні, передбачаючи, що можуть бути провали, а вони найближчим часом вже відчуваються, тому він намагається піднімати ставки. Коли він просто погрожував, теоретично заявляючи про можливе використання тактично, тим більше ядерної зброї, от країни ядерного клубу його жорстко попередили. Якраз намір застосування зброї, тим більше розгортання, можливо, перед нанесенням ударів, це сигнал для зворотніх ударів по Російській Федерації, знищення її. Фактично, це загроза глобальної війни. Він прийшов до іншої методики, намагався, так сказати, домовитися про якісь переговори от під своїм, так сказати, контролем і на своїх умовах. Це також не вийшло. Завершився останній аргумент, тому що передбачаю, що буде у нас масштабний наступ, бо звільняти вже території, а це фактично падіння режиму. Щоб спасти свій режим, зрозуміло, він намагається зараз демонструвати якусь активність, переходячи навіть межі домовленостей, навіть з Китаєм, з Сі Цзіньпіном, де вони прийняли рішення не розповсюджувати любі види озброєння, і стратегічні, і тактичні. Але він вже знаходиться в заданому куті. Тому сьогодні користується останнім аргументом, це розміщення зброї, про яку начебто він вже там давно домовився, і це в інтересах захисту нашої Білорусі від НАТО. Тобто таку мотивацію придумав, фактично це погроза світу і в Україні, в першу чергу, використання ядерної зброї для напрямку стримування наших військ, а з іншого боку загроза Заходу. Але з іншого ще більше ця ситуація напружує зараз відносини країни Заходу, але і Китаю, і Індії вже бачать, що Путін ігнорує якраз ті домовленості, які були висловлені під час двосторонніх і багатосторонніх переговорів, порушив всі домовленості по ядерному озброєнню тактичного, стратегічного рівня і фактично перетвориться Ізгоя. Це якраз буде формат такий, що тепер тим більше ядерні держави будуть готові до нанесення контрударів. Перша ситуація. Білорусь стає прямою мішенню уже всіх ядерних держав, особливо Заходу, і всіх центрів, які вони там готують. Це вже буде під контролем уже і Заходу, і наших ракетних систем, які сьогодні вже поступили і можуть доставати до тих полігонів, які знаходяться на території Білорусі. Тому сьогодні риторика, да, розміщення, підписання навіть угоди, але Лукашенко це під тиском підписав. От я дав команду свою підписати Хреніну, от, тим більше він довго відтягував. Але Путін особисто його запросив і сказав, все, відступати нема куди, інше ми розберемося з тобою, тобто самим Лукашенко. Тому формально пішов на цей крок. Але передбачаю, що це буде затягуватися, тому що дійсно буде активна позиція всіх членів ядерного клубу і країн світу, тому що це загроза за світовій цивілізації. І тут тому в даний момент ще більше згенерується країн проти Російської Федерації, а їхні ядерні засоби будуть відслідковуватися в режимі онлайн. Всі переміщення, можливо, так сказати, монтування, розміщення, системи наведення, а тим більше розгортання, це вже будуть об'єкти для потужного контролю, а якщо він буде реально пробувати застосовуватися, нанесення відповідних ударів. От. Але Росія бере на себе тільки функції контролю цих засобів, Росія в Білорусі навіть не передає. Але Білорусь стає, так сказати, ізгоєм, тому що вона фактично опиняється під системою і загрозою тотального удару і знищення повністю Білорусі. То була тема, що вони наче десь в стороні, не вступають прямо в війну, а тепер вони прямо являються загрозою і Україні, і світу. Тому Лукашенко не зорієнтувався, що він зробив. Хоча я думаю, що в нього виходу немає, він буде тягнути по реальному нерозміщенню. От і так стара приказка, думаю, що має піде в наступ Україна, от Росія почне програвати, буде не до розміщення, до зброї, а так як ото в приказці, чи падишах помре, чи ішак здохне, от, а тоді вже, так сказати, вже не прийдеться розміщати зброю. Але Лукашенко зараз теж в такому складному стані, я думаю, що йому не залишається нічого, поки ще підігрувати Путіну. Перспектива буде говорити, що він буде стримував Путіна, що не розмістив, це вже після того, як буде реальна перемога. А зараз дійсно є реальна ситуація, напруга в цих відносинах, і треба відслідковувати всіма засобами, партнерськими стосунками, засобами контролю, засобами ППО, всі дії Російської Федерації на території Білорусі.
Пане Миколо, а що таке нестратегічна ядерна зброя?
Це тактична ядерна зброя до 100 тисяч кілотон, тобто це не глобальна ядерна зброя, а яка діє локально до 500 кілометрів.
Нанесення ураження конкретні великі об'єкти або, наприклад, угрупування. Оце, да, дійсно, це потужні заряди, але вони не являються глобальними, які несуть великі руйнування, наприклад, міст або цілих районів або областей. Це точкова зброя для нанесення конкретних ударів по великим об'єктам інфраструктури, наприклад, атомна електростанція, наприклад, великі об'єкти в містах, великі заводи, наприклад, велике угрупування військ, тобто такого рівня. От, але вона дійсно заборонена всіма засобами, тому що вона все-таки зброя враження. От, єдине, що вона на носіях Російської Федерації може бути на кінжалах, іскандерах, літаках. Ну, ми вже маємо практику їх збиття. От, наприклад, і цю ніч практично Х-101, Х-555, а перед цим кінжали, іскандери і калібри збивалися 100%. Тобто, навіть якщо вона була розміщена там і могла б гіпотетично сказати, що десь примінна, ми зараз маємо всі засоби її збити 100%. Якщо збивається, вона не вибухає атомний заряд, просто розлітається в різні сторони. Тобто ми і тут будемо сьогодні відслідковувати всіма засобами, які в нас наявні, і ефективно навіть можемо протидіяти.
Пане Миколо, виникає запитання, тобто як білоруси, росіяни можуть використати цю ядерну зброю? Чому? Тому що навіть ви от згадали, що росіяни заявляють, що операторами будуть виключно вони, а ось білоруси, це Білорусь лише надає власну територію. Давайте, наприклад, уявимо, що на території Росії щось таке масштабне дуже стається, і ось влада переходить до Лукашенка. Чи може бути таке, що Лукашенко може самостійно використати цю ядерну зброю?
Лукашенко ніколи не використає з двох причин. По-перше, воно, система керування не передається автоматично Лукашенку. Це фактично виключається технологічно, я прямо скажу. І друга складова, якщо Росія, а вона реально програє, Лукашенко буде вже перетворитися в миротворця, що він якраз пропонував майданчики миру, що він не допустив вже другого удару з позиції Білорусі, і що він допустив нанесення удару ядерної зброї. Він буде тоді говорити, що він блокував, а от блокувати вони можуть. Наприклад, знищивши інфраструктуру росіян, цей же ядерну зброю, яку вони ще думають розмістити, тут вони вже нічого не зроблять росіяни. А от навести і нанести удар білоруси не зможуть. Тим більше Лукашенко на це не піде.
Пане Миколо, і про нічну атаку, напевно, сьогодні хоч.
Так, сьогодні вранці Київська міська військова адміністрація опублікувала інформацію, що нічна атака на столицю була вже 13-та із початку травня. Ми чекаємо зведень Генерального штабу і Повітряних сил України, щоб підсумувати власне наслідки всієї атаки росіян чергової проти України. Поки що інформацію маємо Київської міської військової адміністрації, що росіяни атакували столицю крилатими ракетами типу Х-101 і Х-555. І за попередньою, знову ж таки, інформацією, усі ворожі цілі були збиті. Чи як ви оцінюєте зараз протиповітряну оборону столиці, пане Миколо?
Ну, я рахую, що ми маємо багатоешелоновану протиповітряну оборону різних типів, починаючи від радянських зразків, закінчуючи патріотами, САМП-Т, це якраз ті, які збивають кінжали, які збивають Х-22, які раніше не збивалися, ну, тим більше Х-101 і Х-555, які сьогодні були запущені і по Києву, і по іншим містам. Поряд з тим були запущені дрони «Камікадзе» по іншим регіонам України, які також були практично збиті. Тому в даній ситуації ми говоримо про столицю, це потужний щит, тому що він формує якраз багатоешелоновану модель виявлення стратегічних бомбардувальників, наприклад, пуски ракет з моря, десь, можливо, підготовка ударів з конкретних точок, це пускових установок, тобто це велика зона контролю, тоді супроводження цілі і нанесення ударів в тих районах, де визначено якраз військовим командуванням. Але це і тактичне озброєння, це IRIS-T, надзвичайно потужна німецька система протиповітряної оборони. От. Це, зрозуміло, системи радянського виробництва і «Точка У», і інші, ті, які формують уже єдиний ешелон. І цей вже ешелон сформований як єдина модель виявлення, супроводження, нанесення ударів. Вибирається ціль, вибирається та ракетна система, яка їх буде знищувати. Тому в даній ситуації, я думаю, що ми досягли надзвичайно високого рівня. Я пам'ятаю, був не раз в Ізраїлі, вони демонстрували купол, який збиває під 90-95%. Ну, ми практично вже маємо показники, а деякі дні навіть вищі.
Пане Миколо, а якщо вже не вперше над столицею усі повітряні цілі протиповітряна оборона знищує, чому росіяни продовжують витрачати свій ракетний запас, власне, на ці спроби ударів по столиці? Адже ці ракети дуже недешеві, ми знаємо.
Ну, в першу чергу, я знаю самого Путіна і командування їхнє, вони тупо будуть це робити, в плані намагатися пробити нашу систему оборони любим способом, комбінуючи різні удари з різних боків, різний час доби, комбінуючи різні ракети і типи, от, і пуски з різних систем, і, зрозуміло, з шахедами і з іншими БПЛА. Для того, щоб, по-перше, пробити, намагатися оборону, з іншого боку, виявити нашу систему, де вона розміщається, як вона діє, як вона ефективно по кінжалам, там вже ж арештовані навіть розробники кінжали, тому що рахували, що це зброя миттєвої дії, яка недоступна ні одному системі ППО. От тому в даний момент це для них важливо виявити слабкі місця. І третій момент – вичерпати нашу систему ППО, враховуючи, що нам союзники скільки не нададуть, наприклад, що ми збивали, наприклад, за тиждень сотні там шахедів, десятки, десятки ракет. Але вони йдуть і для того, щоб і далі нагнітати ситуацію, щоб була, може, дестабілізація, щоб громадяни України були постійно в напрузі, занепокоєні, і в перспективі ще один із форматів вимагати, щоб формував позицію, вимагати від уряду і керівництва України йти на переговори з Росією, але на мовах Росії. Тобто багатопланові мета, але основна мета – помста і пробити систему ППО, виснажити її системно.
Пане Миколо, ось виникає одразу запитання, розуміємо, дуже добре наша ППО зараз справляється, але є, наприклад, уламки падають так, на будівлі, стаються пожежі, руйнування. А чи можна взагалі якось заподіяти щось з уламками, щось зробити, аби такого не було? Чи це нереально?
Ну, на жаль, ряд систем, вони дійсно мають радіус не такий великий. Наприклад, Петріот, ми говоримо про 150 кілометрів і по ширині по 50, це ще дійсно в Київській області, як правило, збивається, тому що далі це складніше. От, а інші системи це 40-50 кілометрів. Це якраз в зоні дії нашого ППО тактичного рівня, а деякі фактично 15-20 кілометрів. Це практично Київ. Тому, виходячи з того, яка система задіяна, виходить і так збиття або при підльотах на інших територіях, або в Київській області, де більш щільно система ППО, або в самому же Києві, тому що всі системи одночасно не спрацьовують, і якщо багато цілей, то задіються різні моделі, відключаючи ці не дальнобійні, зрозуміло, уламки падають і на територію Києва. Але сьогодні працюють над тим, щоб все-таки створити пояс ще далеко за містом. Це вже послідуюча задача, і крайній Рамштайн якраз передбачив поставку ще додаткових систем ППО. Я думаю, якраз буде ця модель забезпечувати виявлення цілі на більш ранніх стадіях і збиття за містом Києва.
Ось, пане Микола, а як ви оцінюєте результати зустрічі у форматі «Рамштайн», яка відбулася вчора?
Я в першу чергу по двом позиціям підведення підсумків того, що вже поставили, з урахуванням двох крайніх Рамштайнів, які були, а це були вирішальні щодо підготовки наступальних операцій, забезпечення всіма видами озброєння і боєприпасів. Це перша складова. Допрацювали логістику і останні програми, які ще не реалізовані, хоча вони вже на 90 з чимось відсотків вже реалізовані. Друга складова – це поставка боєприпасів. Критична ситуація для цього потрібна, тому що ми говоримо про виділення нових і нових типів і видів, і саме на кількості. Говорив про мільйон, тепер вже про 2 мільйони в місяць. Це величезна кількість, тому що для наступальних операцій вони повинні бути потроєні мінімум. От це було прийнято рішення, які країни Європи, наприклад, виділяють до мільйона, інші країни, включаючи Південну Корею, Австралію навіть. Тобто генеруються всі ресурси, які є в світі. І третя складова – це Коаліція винищувачів. Принципово прийнято рішення, що винищувачі F-16 будуть передаватися, про те, що вже сформовані країни Данія і Нідерланди, які вже будуть готувати і передавати, і готувати пілотів. Ще три країни, це Бельгія, наприклад, Польща, будуть готувати також пілоти, буде готуватися ремонтна база з американцями і персонал для цього нами підготовлений, тобто не тільки пілоти, а весь комплекс і обслуговування, і ремонту, і систему наведення, і готуватися відповідно злітні полоси на території України. Це величезна, величезна робота, але принципове рішення є і стартує найближчі тижні.
Пане Миколо, дуже дякуємо вам за вашу аналітику. Дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Це був Микола Маломуж, генерал армії України та голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках.
В нас є нова інформація.